Вітаю! Мене звуть Катруся. Сьогодні я вам розповім про театр та як себе в ньому поводити. А знаєте ви, що таке театр? Театр – це вид мистецтва і споруда, в якій актори показують на сцені вистави глядачам. До речі, театральне мистецтво зародилося у стародавній Греції. Перший театр складався лише зі сцени та місць для глядачів і розташований просто неба. Сучасний театр, окрім сцени та глядацької зали, має багато спеціальних приміщень. Зараз я вас з ними познайомлю. Це фоє, а це костюмерна. У театральній касі можна придбати квитки на виставу. А тут глядацька зала. Театр дарує глядачам відчуття свята, насолоду мистецтвом. Над створенням вистави працює дуже багато людей: актори, режисери, композитори, музиканти, художники, костюмери, освітлювачі та робітники сцени. Вихований глядач поважає їхню працю і знає, як потрібно поводитися в театрі. А чи знаєте ви, як себе поводити в театрі? Послухайте, можливо, для вас щось буде нове. По-перше, до театру приходь вчасно. Верхній одяг здай в гардероб. Знайди свій ряд і місце. Проходь до нього обличчям до глядачів, які вже сидять на кріслах. До початку вистави вимкни телефон. Під час вистави не їж і не розмовляй. В антракті можеш вийти у фоє. Поводься чемно, не бігай і не галасуй. Обов'язково висловлюй подяку акторам оплесками. Після вистави підійди до гардеробу, стань у чергу і спокійно чекай, коли тобі видадуть одяг. Ну що ж, я сподіваюся, моя розповідь була інформативною і корисною. І коли ви підете у театр, будете поводити себе чемно.